Кожна успішна кар'єра починається з першого кроку, кожна мрія має шанс стати реальністю. У світі безліч можливостей, найважче обрати свій шлях.
А ти вже вирішив, ким можеш стати вже завтра?
А ми вже вирішили, ким ми будемо в майбутньому. Я буду перукар-модельєр і майстер манікюру.
У світі, де зовнішність має значення, ви творець змін, художник людської краси, який залишає слід у серцях клієнтів. Кожна зачіска, кожен образ, кожен манікюр – це не просто робота, це мистецтво, яке живе і приносить радість. Ви не просто змінюєте зовнішність, ви змінюєте життя.
А я обрав для себе професію тракторист, машиніст, слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки, тому що саме ця професія актуальна на сьогоднішній день.
Керуючи потужною технікою, ви перетворюєте землю на джерело життя. Це робота на перетині інженерії та природи. Свобода, відповідальність і видимий результат праці щодня. Ваші руки оживляють механізми. Ви майстер, без якого не працюватиме жодна техніка. Професія, що гарантує затребуваність у будь-якій галузі та можливість постійного розвитку. Вона дарує незалежність, різноманітність і стабільний дохід у світі, який постійно рухається.
Моя любов до кулінарії привела мене до вибору професії кухар-кондитер. Саме в цій професії я бачу своє майбутнє. Тому запрошую всіх, у кого є таке ж бажання.
Обираючи професію кухаря, ви вступаєте у світ, де творчість зустрічається з майстерністю. Щодня ви створюватимете кулінарні шедеври, даруючи людям не просто їжу, а справжні емоції. Ця професія дозволяє подорожувати світом, постійно вдосконалюватись та мати стабільний попит на ринку праці. Окрім кухаря, ви оволодієте майстерністю солодкого мистецтва, де перетворюватимете прості інгредієнти на вишукані десерти, які викликають захоплення. Ваші руки творитимуть дива, які люди пам'ятатимуть довго після останнього шматочка.
Професія, яку я обрав для себе, є не менш актуальною, як і в Україні, так і за її межами. Я буду штукатуром, лицювальником, плиточником.
Обравши професію штукатура лицювальника-плиточника, ви стаєте справжніми майстрами перетворення. Ваші руки надають будівлям завершеного вигляду, створюють комфорт і красу. Ваша майстерність завжди матиме попит, адже будівництво не зупиняється. Можливість працювати як у складі команди, так і самостійно дає свободу вибору кар'єрного росту. Ця професія – це шанс створювати прекрасне власними руками щодня.
А ти вже вирішив, ким хочеш бути?
А ти вже вирішив, в якій професії бачиш саме себе?
Тоді мерщій оприділяйся.
І зроби крок до свого майбутнього вже сьогодні.